Тож, дорогі радіослухачі, Остап Дроздов у нас уже на прямому зв'язку. Пане Остапе, доброго вам дня.
Доброго дня. Я сподіваюся, що цей жовтневий день розпочинається погожо для наших заокеанських радіослухачів. У нас в Україні, зокрема у Львові, зараз вечір, 6 вечора, гарне таке вже призахідне сонце. І нехай ось такими гарними осінніми днями ми сповнюємося навіть в таких умовах, коли про це рідко ми говоримо і десь не звертаємо увагу на якісь красоти природи, коли навколо війна. Поза тим, зараз триває, власне, з цього хотів би розпочати, з якоїсь загальної інформації. Зараз триває, ну, напевно, підготовка або початок найбільш важливої фази війни по деокупації півдня. Ми на передпорожжі, десь перед порогом ось таких вирішальних битв за окупований Херсон і все, що нижче. І, власне кажучи, на це звертають увагу і західні аналітики, бо і американські, і британські кажуть про те, що до зими в Україні є ще час використати оцей імпульс дуже позитивний, дуже сильний, переможний імпульс, який почався кілька тижнів тому по Харківщині. І зараз триває трошки південніше, використати для того, аби все ж таки максимально звільнити ті території, які формально вже є анексовані Росією з минулого тижня. І це така, напевно, це без перебільшень, це є найвирішальніша фаза української війни, тому що вона якраз впритул підводить Україну до звільнення вже тих територій, які Росія в нелегітимний спосіб оголосила своїми. А отже, це буде давати їм підстави, ну, їй і не треба було раніше тих підстав, тому що ми розуміємо цю всю фейковість тих приєднань, анексій і так далі. Але, по суті, це даватиме Росії підстави діяти в такий, ну, я не хочу пророкувати, але в доволі жорсткий спосіб, про що, власне, теж говориться відкрито. Багато аналітиків, власне, на осінь покладають основну надію стосовно українських звільнень, тому що далі вступає в силу такий, може, на метафоричному рівні, це називається генерал Зима. Це пора року, яка завжди ставала на користь і на допомогу всім окупантам, бо в зимні пори року легше окуповувати і легше затримуватися на певних територіях, тому що Самі розумієте, в зимових умовах інтенсивність бойових дій, зокрема наступальних, а Україна зараз перебуває в фазі наступу, а не глухої оборони, як всі там 7 чи 6 місяців. То, власне, до зими, до вступу в дію цього генерала зими, ми повинні все ж таки якісь певні успіхи для себе намалювати. І це ми бачимо зараз буквально в ці хвилини йдуть від Генштабу повідомлення про звільнення вже десяток населених пунктів по Луганському напрямку. І також слід сказати, що вже впритул Збройні сили України підходять до Херсону, від якого відділяють фактично лічені кілометри. Тому ця така вирішальна, дуже знакова, вона буде пов'язана, безумовно, з великими ризиками, і це всі розуміють, але це вирішальна фаза, десь от зараз ми будемо її свідками. Тут я також хочу два слова сказати про те, як в українському суспільстві сприймається зараз взагалі тема колаборації, бо воно завжди з цим пов'язано. Звільнення окупованих територій нам завжди підкидає цю тему співпраці з ворогом, бо, власне, тут спецслужби, наприклад, і Херсонщини, і Харківщини вже прозвітувало про певну пророблену роботу, і можемо десь підсумувати, що феномен колаборації на цих тимчасово окупованих територіях є всюди присутній. Найбільша кількість тих, хто пристає на бік ворога, це є не виключено, це якби не є якимось там відкриттям, і це не є новинкою. Як правило, це є прихильники проросійських партій і навіть депутати, в першу чергу ОПЗЖ, в першу чергу тих, які були за Шарія. Це є, власне, ті фігури там на місцях, які в одному випадку, от одна колаборантка, її спіймано, вона дала всі свідчення, здала дані про 23 українських патріотів. Що з ними сталося, я не можу вам сказати, і будемо сподіватися, що нічого, але інакше б не здавала ті дані. В іншому, здається, це по Херсонщині, там справа, ні, по Харківщині, одна з аграрних підприємець, фермерш, яка була депутаткою від ОПЗЖ, вона добровільно, про що вона сказала, на ідеологічних засадах симпатії до окупанта, допомагала їм і зерном, і врожаєм, і пальним, тобто це такий її вклад був в окупацію. Такі випадки всюди, в кожному населеному пункті, які звільнені зараз силами Збройних сил України, такі випадки фіксуються. Я сподіваюся, що українська Феміда не буде патичкуватися з ними, а дасть максимальне покарання, державна зрада і довічне було би бажано. А ще якщо це привело до людських смертей, то взагалі навіть мови нема.
Тому ось паралельно цим процесом іде Україна, у нас не початий край роботи, власне, по виявленню такої тої нашої місцевої вати, яка, знаєте, сидить і працює на ворога, і в такий спосіб підписує собі смертний вирок і зневагу і всього українського суспільства. Я, напевно, про Ілона Маска не буду говорити, а хіба якщо Ігор це сам запитає, тому що не думаю, що зараз в аспекті тої інформації, з якої я хотів розпочати, вона мені бачиться значно важливішою.
Угу.
Маємо говорити про це, але зрештою зараз ми Ігорю дамо можливість теж свою репліку дати і подивимося, що запитає він.
Дякую, пане Остапе. Я нагадаю, номер студії 773-800-2860. Можете до нас зателефонувати. Ви знаєте, перше моє питання це було якраз про Ілона Маска. І причому я собі зробив заміточку запитати вас, чи ви хочете обговорювати цю тему.
<laughs> Бачите. Ну, як обговорити? Ну, у нас вона дуже обговорювана. Я думаю, що наші слухачі, вони знають, про що мова.
Угу.
Йде мова про дуже скандальний твіт, який він написав, ну, якось 2 дні тому, чи коли, чи от на вихідних. І, ну, в Україні просто здійнялося навіть не хвиля, а справжнє цунамі обурення. І попри те, що його корпорація Тесла на 80 мільйонів доларів, якщо я не помиляюся, і Старлінків нам постачила, без яких, ну, все ж таки було б дуже важко провадити таку якісну цифрову вже війну. Попри те все, звичайно, це обурення є абсолютно обґрунтоване. Я, щоб, можливо, не повторюватися, бо, можливо, наші слухачі також відстежують мої виступи на YouTube-каналі, то я, власне, в понеділок опублікував, ні, вчора, не в понеділок, вчора, в вівторок опублікував свій блог на YouTube-каналі стосовно Маска. Я тут лише обмежуся тою думкою, що, безумовно, нас, окрім там такого обурення, потрібно ще й розуміти трошки ширшу картину, і тут, напевно, немає сенсу її пояснювати для американських слухачів, бо це нам здається в Україні, що весь світ переживає за Україну, на боці України, і весь світ взагалі крутиться навколо України. Десь так і є, але ми розуміємо, що це, ну, дуже часто не зовсім так, і перед світом стає зовсім інші, ще також інші проблеми. І тут треба, напевно, відзначити, що от, власне, цей твіт Маска, я його трактую більше як американським твітом, тобто все ж таки це було на цільову аудиторію своєї країни, а не сюди, і не на Росію, і не на Європу. Хоча, ну, розуміємо постать і масштаби Ілона Маска. Все ж таки це було більше спрямовано на американське суспільство, в якому все ж таки частково є присутні ось такі погляди, які співпадають з трампійськими поглядами.
Погляди, які базуються на невтручанні або мінімальному втручанні в українську проблему через багато причин, погляди, які базуються на тому, що треба вирішувати перше проблеми американської економіки, соціального життя і так далі, і так далі, і так далі. І внутрішні проблеми, а вже потім аж так сильно перейматися, що там за океаном. Ця думка є достатньо поширеною, вона, на щастя, не є думкою офіційного Білого дому і істеблішменту, тому я би сказав, що він запрезентував цим твітом, Маск запрезентував просто одну з альтернативних опозиційних думок. Применшувати значення цього не потрібно, бо в такий спосіб взагалі в принципі відкривається Пандора, оця скринька Пандори на предмет україноскептизму, який є в різних суспільствах, він є в різній пропорції, в різному відсотку, але він все одно є. Я думаю, нам треба просто зосередитись на тому, що поки політична кон'юнктура і рішення, і центри прийняття рішень не помінялися стосовно України і не мають такої якби тенденції до радикальної зміни, то от просто на цьому зосередитися, використати зараз цю світову прихильність, а такі неприємні випади дуже знакових людей, тому що це і Маск, і Папа Римський, і деякі лідери різних партій в різних більш таких вже дрібнішого рівня в різних державах. Це ми списуємо на альтернативні точки зору, які, ну, є в західному суспільстві, нема чого гріха таїти, але, слава Богу, вони поки що не є переломні і не є мейнстрімні, і нехай кожен просто сам для себе зробить свій висновок. А взагалі ще, якщо до того приплести купу підозр, що це може мати взагалі маніпулятивний характер, гра акцій і інші більш меркантильні, навіть не політичні процеси, то тут взагалі можна вже в дебрі зайти і загубитися, з чого ми починали. Я б на цьому поки що обмежився. Я думаю, просто в нас, направду, дуже розумні слухачі, які для себе, я думаю, по поличках все давно розставили і нічого стосовно ставлення до України не поміняє там якийсь там допис чи голосування в твіті Ілона Маска.
Ну, дивіться, у нас передача називається «Суб'єктивно з Остапом Дроздовим». От хотілося від вас почути вашу думку. Тобто йому аналітики сказали це зробити, бо ми ж розуміємо, що така людина, в нього є штат цілий, вони, напевне, що підказують, радять, як правильно написати там в твіті, не в твіті, бо тому що його твіт ми знаємо, оскільки я трошки і займався криптовалютами, так я знаю, що його слово, буквально там англійських пару слів туди-сюди, вони значно впливали на оцей криптовалютний ринок. Тож, це іменно його якась така була думка висловлена спонтанна, можливо, я не знаю, випив віскі з другом, який проросійський, до речі. От. І тут він написав, чи це було чисто обдумувана думка.
Ми можемо тільки гадати, так? І це дійсно буде суб'єктивна моя відповідь. Я свічку не тримав, горнятка під віскі не підставляв і там не був присутній, коли він там щось собі курив, може, і може міцніше. Не можемо ми це знати. Ми можемо лише на якомусь такому публічному рівні реагувати на публічне слово. Ось воно просто прозвучало, незалежно від того, які там були мотиви, від маніпулятивних до дійсно серйозних, що в нього така позиція. Це ми не можемо знати, тому що він цього сам не пояснює. А відтак ми просто реагуємо лише на сам факт от публічного цього твіту. І я би, якщо так суто на це реагувати, відмінусувавши якісь там здогадки, а що там, а чому там і з ким, я би сказав, що це, власне, і є оця квінтесенція ядерних страхів. Тому що цей підбір основних страхів, які пов'язані з ядерним ударом, він насправді повторюється під копірку не лише в Маска, не лише у Папи Римського, але й, власне, я і повторюю в дуже багатьох гуманітарних людей, які тут, власне, це треба зрозуміти, що це не є простий громадянин і проста людина, це є людина виключного якогось свого складу характеру і побудови, не знаю, свого світогляду. Це люди такої, ну, рівня ноосфери, які люди з інноваційним геном, які мають завжди велику жилку певного авантюризму, плюс цієї широти мислення, і в них взагалі в їхньому свідомості це свідомість, таке екологічне мислення, якоїсь загальної планетарної любові. Вони не розуміють, навіщо взагалі війни на світі, тому що замість того, щоб заробляти гроші, ставати мільйонерами, любити цю планету і просто жити, бо Бозя дала вам життя, то ви махаєтеся з якимись національними проблемами, з якимись територіальними спорами і так далі.
Угу.
Тобто для людей, я мушу завершити, для людей такого рівня, мені здається, якраз от вони не розуміють багатьох проблем, в якому живе, не знаю, три чверті або четверта, п'ята планети.
Пане Остапе. Угу.
Тому для них взагалі вся тема війни є токсичною, вона є неприйнятною, вона є для них абсурдною, і їхня логіка побудована не на логіці перемоги національного питання чи ще там щось, а на логіці просто миру, щоб треба зупинити будь-яким чином будь-яке кровопролиття і так далі, і так далі. Тому на такому планетарному рівні мислення вони ось таке і можуть собі дозволяти виговорювати, не будучи ані фахівцями в геополітиці і нічого. Тому я, власне, з такого погляду до цього підходжу.
Дякую. У нас є слухач. Доброго дня, ви в ефірі.
Так, я тут слухаю вас.
Будь ласка, ви вже в ефірі, будь ласка.
Що, можна? Так, ну що хочу сказати, підписуюсь під кожним словом пана Дроздова Остапа. Взагалі я не завжди з ним згоден. Сьогодні я кажу так, знаєте, як американці два пальчики такий кружочок роблять. Perfect! Пан Дроздов, perfect! Я дуже-дуже радий, що ви зробили таку аналітику відносно Маска і тих альтернативних висловлювань. Декілька слів хочу сам сказати. В Фейсбуці я написав коротко так, кратко сестра таланта, вибачте так, по-російськи, ну я два слова, і що я написав. Папа перемолився, а Ілон перепрацювався, значить, Твіттер перечирикався, хлопці, майте міру. І все, оце, що я написав, ну я на російській мові написав. Так що є дуже такий процент невеликий в Америці, на жаль, що так думають, ну що ми ліземо туди, оце бензин підскочив, оце щось ми оце, ай-яй-яй, навіщо? А глибинно, глибинно, більшість американців знає, що Путлер це piece of shit, і його треба скидати, і американці в більшості підтримують. Так що не треба дуже хвилюватись, а то, що він отримав отакий response, що його почало там аж смикати, ціпати, ну так то теж, знаєте, так, як кажуть в Америці, для досвіду, для experience а. Нехай людина подумає, може він подумав, що він вплине на глобальні оці усі явища. Він же ж велика людина, ну хай так спробує. Спробував, отримав. Слава Україні, ми переможемо. Амінь.
Так, дякую, героям слава. Також перфект можу назад респондом віддати нашому дослуховувачу. Не маю що додати, бачите, мені здається, все абсолютно очевидно і вичерпно прозвучало.
Бачите, як то наші слухачі Путіна назвали piece of shit. Я не знаю, що означає piece of shit.
Так.
Ну, я думаю, що я вивчу, що таке piece of shit, але я вже три...
Ну, а на що вам то вчити, Ігорю? Ви здогадуєтеся, інтуїтивно це щось зв'язано з тим, що зле пахне.
Дивіться.
А Путін – це є якраз та субстанція, яка добре пахнути не може. До речі, от буквально 2 години тому, якщо я так десь не помиляюся, він теж робив певне звернення, сказав, що будуть вони відстоювати свої анексовані території. Ну, то хай відстоюють, можливо, менше тоді буде ще стане менше тих, які там будуть за великою Росією.
Угу. Та, ну просто моє незнання англійської вже 4 рази мені дозволило Путіна назвати в прямому ефірі piece of shit, так що...
Та, <laughs> бачите, а я якраз своїм незнанням англійської можу ще в п'ятий раз повторити і сказати, що я поняття не маю, про що я говорю. <laughs>
Добренько, давайте йдемо далі. На рахунок ви сказали про генерала Зиму. І чи як ви думаєте, бо тому що так, в принципі, історики говорять, ну, не історики, можливо, це так, як нас вчили в школі там, чи навіть в інститутах, тобто офіційна історія говорить, що Другу світову війну перемогли через те, що була зима. Тобто там дизель замерзав в танках в німецьких і все в тому роді. Але чи це зараз може бути актуально?
Ну, це теж питання, і, напевно, питання до військових аналітиків і істориків, навіть військових, і людей, які вивчають історії воєн. Зараз же ж у нас новітня війна, ми це розуміємо. І, власне, тут я хочу сказати про важливий аспект. У нас зараз настала дуже небезпечна для України така фаза дронних нападів.
Мгм.
І останні кілька днів вони ознаменувалися, власне, відкриттям сезону дронів. На превеликий жаль, Іран як режим тоталітарний, такий сіамський до російського тоталітарного режиму, все ж таки надав Росії. І, наскільки я знаю, це єдина країна, яка відкрито надала своє військове озброєння країні-терористу. Цього лише достатньо для того, аби цю країну Іран зарахувати до числа, власне, світових терористів, до коаліції терористів. Надали свої дрони, які дійсно роблять велике лихо, і навіть оцієї ночі, зараз в Америці тільки починається день, 10 ранку, то, власне, цієї ночі в Україні були атаковані військові частини на Київщині, і, власне, проблема з тими дронами полягає в тому, що вони можуть долати навіть 1000 і більше кілометрів, і вони можуть на низькій висоті пролітати, тобто їх важко збивати, їх не завжди можна вистежувати. Тобто оця дронна частина, вона дуже псує насправді і робить уразливими фактично всю Україну, бо ці камікадзе-дрони – це безпілотні агрегати, які на звичайному двигуні от просто долітають куди треба і скидають ракету. Вони роблять велике лихо, тому, власне, це вже є новітня війна, тут вже дизель не замерзне. І я так думаю, що, власне, з цим пов'язані такі, ну, не те, що поспішливі, це теж неправильно казати, але ну, такі все ж таки обмежені в часі маневри фактично двох армій. Ну, але ми переживаємо за українську, то я говорю за неї. Власне, тому що зимою це стає все важче через атмосферні опади, і це стає важче в частині камуфлювання, тому що, ну, зима, все дуже видно, це біле полотно, і там дуже видно всі будь-які рухи і будь-яку техніку. Тому тут, я думаю, цей генерал Зима все ж таки матиме певне значення, і він якраз підводить до того, що буде все ж таки, ну, здебільшого буде повітряна війна. Вона і, в принципі, такою стає, бо Росія наземно зазнала краху, і всі війська наземні, піхотні, вони втікають стрімголов, це перемелене м'ясо, це більше 60 тисяч уже жертв убитих тих зайд і окупантів. То, власне, це і підштовхує ворога переносити війну в повітря, і там, власне, є їхня перевага. Бо все-таки ракетна оснащеність і ракетна програма Росії сильною. У них акцент саме на ракетні обстріли, плюс додаються ті дрони. Тому, власне, оця вся новітність протистояння, якраз вона, здається, вже починає бути, власне, тою повітряною. Ну, от я тут некомпетентний сказати, наскільки це є новинкою і викликом для Збройних сил України. Тут для того є наше військове командування і професійний генералітет, який має протиставити на таку фазу, протиставити якісь оптимальні дії з нашого боку.
Пане Остапе, мушу вас трошки поправити. Дрони не скидають ракету, вони самі є ракетою, оскільки це є дрон.
Ну, вони самі так.
Так.
Він вибухає і все.
І він гудить так, як це від мопеда зняти глушак. Тобто він дуже чітко чутий, і наші військові просто з тероборони, з мостів, де вони стоять зі зброєю, постійно ми знаємо про те, що не будемо розказувати, де вони стоять, але всюди, в кожному місті, не місті, навіть в нас є військові, які нас охороняють, так вони його збивають, ну стараються, звичайно, збити, не завжди виходить, так.
Ну, стараються, так, стараються збивати. Оця дронна війна, вона дуже є небезпечна, тому що, ну, на превеликий жаль, і це, власне, багато військовиків наших писали, Україна свого часу проігнорувала ще при попередньому президенті, проігнорувала всі заклики і спроби започаткувати, власне, оцю армію дронів. Вважалося, що це не на часі, там ще там щось, ще там щось. Ну, я сподіваюся, що, можливо, зараз трошки будуть мінятися рішення, бо, ну, тут треба чимось протиставляти все ж таки з нашого боку.
Угу. Ну, до речі, Іран відхрещується від постачання в Росії оцих дронів. І, до речі, Іран не підтримує оцю анексію, яка відбулася.
Ну, знаєте, вони можуть одною рукою робити, але ж по факту це іранські дрони. І ці дрони, які збиті, їх же ж роблять відеоогляди, роблять фотографії. Це є іранські дрони, made in Iran, і нема що тут сказати. І деякі з них навіть Україна захопила під час деокупації, вони десь там ще не були використані, були облишені, то вони, власне, є чисто іранські. І тут Відхрещуйся, не відхрещуйся, визнавай, не визнавай. Незрозуміло, яким чином іранський дрон потрапляє, розумієте, в Білу церкву в Київській області. Так? Ну, от робимо висновки.
Пане Остапе, дуже цікава ваша думка. Заявка на вступ в НАТО. Як ви думаєте, це реально, чи це такий піар, чи дуже важливий якийсь крок?
Я теж хотів про це сказати. Я сподіваюся, що нам хронометраж там кілька хвилин дозволить висловити це питання, бо я його теж тримав для обговорення. Дійсно, на тлі анексії чотирьох областей Україна відповіла дзеркально, і багато хто сприйняв це як дуже сильний крок. Це, власне, заявка на вступ в НАТО. Я хочу сказати від себе, що ця заявка була спізнена років так на 20-25, але тим не менше, воно мені зараз більше, я говорю лише свою думку, тому що в нас ви слушно підкреслили, наш етер називається «Суб'єктивно», і тут важлива суб'єктивна думка кожного, хто мовить, хто слухає, хто звіряє свою думку з нашою. Моя суб'єктивна думка більше схиляється до того, що це був не стільки підготовлений і узгоджений крок з усіма союзниками, бо це все ж таки 30 країн, серед них є країни, які і до того дуже, дуже скептично висловлювалися стосовно вступу НАТО. Це був швидше, я думаю, імпровіз одного дня, який мав би просто медійно і якось так інформаційно перебити оцю хвилю ейфорії російської від анексії чотирьох областей України. І тут вже, мені здається, треба вже тут цю тему облишити, бо неважливо, що там було, як там було, важливо, що запущено певний процес, і навіть попри те, що кажуть, що і не потрібно сильно заявку від України, тому що процедура вступу передбачає більше запрошення, а не заявки. Неважливо вже все це, у нас є екстрена ситуація, вона є позаштатна, вона є екстремальна. Тут не працюють звичні протоколи, коли країни по 3-5 років, а деякі по 15 собі там готувалися і так далі, і так далі. У нас є надзвичайна ситуація, коли все ж таки геополітично вступ в НАТО є безальтернативний, і мене тут я можу дорікнути, що це не 25 лютого чомусь зроблено, аж тепер, коли анексували чотири області. А це мало бути зроблено 25 лютого, наступного дня після вторгнення. Ну, але це вже таке, зараз вже заднім числом немає сенсу про це говорити. Я думаю, що тут важливий сам факт. Факт нашого геополітичного вибору. І він ставить все ж таки кінець і ставить крапку в тій 30-річній історії, жахливій історії так званої буферності, серединності, перебування посередині між Сходом і Заходом, і іншу біліберду, яку Кучма з Кравчуком нам насадили і надовго нас від'єднали від європейської цивілізації європейського кола. Тому я сподіваюся, що якраз зараз з заявкою вступу на цей вступ в НАТО почнеться реальна робота вже з усіма міжнародними партнерами по реальному вступу, тому що мілітарно Україна не те, що готова, вона вже є країною НАТО, тому що тут такий рівень військової, професійної, підготовленої якби, маси людей, це сотні тисяч людей, які вже реально працюють з натівським озброєнням і ще можуть дати майстер-клас всім іншим країнам. З цим питання вирішено. Тут лишається лише політична складова, яка завжди є проблемною для України, бо Україна є корумпована держава і не реформована. Але я думаю, тут пришвидшений сам протокол, він якось запустить ті процеси, і ми все ж таки від тих слів, від Фількіної грамоти, від аркуша А4 реально перейдемо до повноцінної підготовки до вступу в НАТО на політичному, насамперед, рівні, бо він є для нас найбільш проблемний.
Дякую вам, пане Остапе. Я нашим радіослухачам нагадую, Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий, був у нас в ефірі. Пане Остапе, Гарного вам дня.
Дякую, на все добре.